Я мовчала, коли він брехав, посміхалась, коли він зраджував. Але в той день, коли він привів її в наш дім, усе змінилось. Я не кричала, я не просила, я зробила те, чого він найменше очікував. Підпишіться, поставте лайк і дослухайте цю реальну історію до самого кінця, бо фінал не залишить вас байдужими. Я завжди вважала, що справжня зрада – це не постіль з іншою жінкою. Справжня зрада – це коли очі коханої людини перестають світитися при погляді на тебе. Я помітила це давно. Спочатку, ледь помітно. Він став інакше ставити чашку на стіл, мовчати під час вечері, не торкатися моїх плечей, коли проходив повз. Але я, як дурна, пояснювала це втомою, роботою, віком. А потім почала боятися подивитися правді в очі. Наш будинок був збудований ще моїм дідом. Дерев'яні віконниці, виноград на арці біля входу, запах жасмину влітку. Усе це було частиною мене, частиною нас. Ми з Богданом одружилися тут, у саду, під тими самими гілками, де тепер сушилося його випране спортивне. Тоді, здавалося, ми побудуємо цілий світ. Чесний, простий, теплий, як наші вечори на кухні. Але час повільно, непомітно почав точити наш фундамент. Перший тривожний дзвінок пролунав тієї весни, коли він без пояснень не приїхав додому на ніч. Телефон не відповідав. А вранці він з'явився з кавою і цукерками, усміхнений, неначе нічого не сталося. Я проковтнула сумніви, бо серце ще вірило, але в мені зародилось щось нове – настороженість. Минуло кілька тижнів, я відчувала, як у домі щось ламається. Не фізично, духовно. Як тріщина в стіні, що спочатку непомітна, а потім крізь неї дме вітер, і ти вже не можеш зігрітися. Ми майже не говорили. Його погляд ковзав по мені, як по меблях. А я кожного вечора вдивлялась у вікно, ловлячи фари його авто, мов у дитинстві чекала батька з роботи. Того ранку я знайшла у машині чек з кав'ярні, де ми ніколи не бували разом, і дві чашки лате. Я тримала цей шматочок паперу в руках, як доказ у справі, яку сама і веду проти себе. Вперше подумала, а може я просто вигадую, але ж серце не бреше. Я почала слухати, спостерігати, слідкувати, хоч і ненавиділа це слово. Він раптом почав довше затримуватись на роботі, частіше змінював паролі, а одного вечора взагалі залишив телефон вдома, але без сім-карти. Я сиділа на кухні, стискаючи чашку з чаєм, і дивилась, як з неї підіймається пара. Тоді я зрозуміла, я не вигадую, я більше не живу з Богданом, я живу з його тінню. Але як сказати собі це вголос? Як зробити крок у прірву, не знаючи, чи є дно? Я вирішила мовчати, спостерігати, накопичити докази не для суду, для серця, для розуму, бо ж найстрашніше – сумніватися в собі.
Я знала, якщо зрада справжня, я маю її побачити на власні очі. І краще один раз побачити, ніж сто разів відчути. І тоді сталося те, що перевернуло все. Я не знала, чого чекати, але знала, момент істини вже десь поруч. Я почувалась, наче акторка в чужій п'єсі, вдягаю усмішку, готую вечерю, питаю, як минув день. І водночас уважно фіксую кожну зморшку на його обличчі, кожен збій у голосі, кожне слово, що звучить нещиро. У п'ятницю я запланувала все до дрібниць. Сказала, що їду в сусіднє місто на майстер-клас з кераміки. Взяла свою валізу, пішла з дому зранку, але за годину вже була назад. Тихо, непомітно, через хвіртку ззаду. Я знала, що в обід він мав повернутись додому, буцімто забрати документи. Щось у мені шепотіло, що саме цього дня завіса впаде. Я сиділа в старому сараї, де колись зберігали яблука. Сиділа тихо, у темряві, стискаючи телефон. Було соромно, було страшно, але ще страшніше – жити в брехні. Серце билося так голосно, що я боялась, він почує. О третій заїхала його машина. Я мовчки визирнула у щілину. Він вийшов, нервовий, але усміхнений, і не один. Поруч молода жінка, світле волосся, яскраві губи, туфлі на підборах. Її сміх розрізав повітря, мов ніж. Вона тримала його за руку, ніби так і має бути. Ніби вона господиня цього дому. Вони зайшли в дім. Мій дім, я не плакала, не здригнулась, тільки гірка порожнеча розлилася всередині. Зради не було у поцілунках чи обіймах, вона була в тому, як легко він переступив поріг, не озирнувшись. Як впевнено він повів її через кухню, де ще вчора я пекла йому улюблений яблучний пиріг. Минуло сорок хвилин, потім година. Я сиділа, зціпивши зуби на холодному ящику, наче в закапелку своєї душі. Мені хотілося вийти і закричати, вдарити, розбити посуд, вигнати обох, але я залишалась там, і це було найважче – бути свідком руйнації свого життя і мовчати. Нарешті двері грюкнули, вони вийшли, сміялись, вона сказала: «У тебе така затишна хатинка, прямо як у фільмах про любов», а він відповів: «Колись була. Тепер це просто зручне місце, зручне місце, моє життя, мій дім, я». Вони поїхали, а я ще довго стояла на подвір'ї, босоніж вдивляючись у пилюку після шин. Дощ почав накрапати, і кожна крапля била по шкірі, як звинувачення. Я не плакала, сльози замерзли ще в сараї. Увечері я зайшла в дім. У повітрі ще висів запах чужих парфумів. Легкий, але не мій. Я пройшлася коридором, торкнулася фоторамки, в якій ми ще були щасливими. Потім сіла на ліжко, втупившись у стелю. Не знаю, скільки минуло часу. Я зрозуміла тільки одне – це не я втратила його, це він втратив мене. І тепер моя черга зробити хід. Я не влаштовувала сцен, не викидала речі з вікна, не дзвонила подругам із риданнями. У цьому було щось тривожно тихе, моя зрада німоти.
Зовні я залишалась тією самою, готувала сніданки, прала його сорочки, підписувала рахунки. Але щось у моїх очах вже змінилось, і він це відчував. Йому не вистачало мого мовчазного болю, на який можна спертись. А я більше не була йому опорою. Я перетворилась на дзеркало, холодне, віддзеркалююче, не прощаюче. Я почала збирати папери. Тихо, системно, копії свідоцтв, чеки, банківські виписки. Наш будинок був записаний на мене ще до шлюбу. Його бізнес, наскільки я знала, занепадав, і він не платив податки кілька років. А я платила. Навіть тоді, коли не розуміла, чому з нашого рахунку зникають гроші. Юристку я знайшла в центрі міста. Вона була невисока, з коротким чорним волоссям і поглядом, який не прощав двозначностей. «У вас є всі підстави подати на розлучення з поділом майна», – сказала вона. «Я не хочу мститись», – відповіла я. «Я хочу вийти з цього життя гідно, ми розробили стратегію. Розлучення через кілька тижнів після остаточного збору доказів. Але спочатку спостереження. Я мала дізнатись, хто вона, не заради ревнощів, а заради правди. Це виявилося не так складно, її звали Аліна. Вона працювала в одному з відділів логістики, куди Богдан консультував як позаштатний фахівець. Розлучена, дитина, п'ять років, мешкала в орендованій квартирі на околиці. Я навіть знайшла її профіль у соцмережах, обережно наповнений фото з кав'ярень, квітами в руках і підписами на кшталт «Усмішка», «Моя броня». Я не ненавиділа її, я не відчувала нічого, хіба що жалість, бо вона ще не знала, в чиї руки потрапила. Тим часом удома атмосфера змінювалась. Богдан почав нервувати. Його дратувало моє мовчання. Він кидав погляд за поглядом, шукав знайомі реакції, але натрапляв лише на стіну. Він піднімав розмови, ніби випадково. «Може, влітку з'їздимо на море?» «Побачимо», – відповідала я, не відриваючись від комп'ютера. Йому не вистачало контролю. Він губився в невизначеності, не розумів, чи я щось знаю, і це зводило його з розуму. Одного вечора він запитав прямо: «Все добре?» Я усміхнулась. «Так, звісно. Чому питаєш?» Того вечора він довго не міг заснути, а я сиділа біля вікна з чашкою трав'яного чаю і думала, як швидко зникає довіра. Не зі скандалом, не з грюканням дверима, а тихо, як вітер крізь щілини у стіні. Я не була тією, ким була ще місяць тому. Щось у мені виросло, жорстке, але справедливе. Я більше не хапалась за уламки любові. Я готувалась до нового життя і вже не боялась тиші. Я зловила себе на думці, як легко стає дихати, коли перестаєш боятись правди. Здавалося б, мала б розбитись на друзки, на попіл, на сльози, але ні. Моє мовчання дало мені простір, і цей простір почав очищуватись від болю. Я все рідше звертала увагу на його присутність. Його речі більше не були частиною мого світу. Вони просто займали місце, як старі листівки, які колись здавались дорогими, а тепер безсенсовими.
Але мені було важливо, щоб усе завершилось правильно. Не як у фільмах, із криками та зрадженими очима. А так, щоб я змогла дивитися собі в дзеркало і знати, я не зламалась, я виросла. Ми сиділи на кухні, коли я сказала: «Нам треба поговорити». Він підняв погляд, уперше за довгий час по-справжньому. «Щось сталося?» – спитав він. «Ти знаєш, що сталося?» – відповіла я тихо. Я все бачила і чула, і мовчала не тому, що пробачила, а тому, що готувалась. Він різко сів рівніше, плечі напружились. «Це не те, що ти думаєш», – кинув він автоматично. «Це саме те», – перервала я. «Ти привів її в наш дім, в мій дім. Це не про секс, Богдане, це про повагу, про те, що ти втратив і більше не знайдеш». Його обличчя поблідло. А я говорила далі, спокійно, чітко, впевнено, я подаю на розлучення. У мене є все – свідчення, документи, зафіксовані факти. І повір, я не збираюся ділити з тобою те, що ти вважав зручним місцем. Він замовк, його тиша була оглушливою. Може, чекав істерики, може, приниження, але отримав тверду жінку, яка перестала бути його фоном. «Я не хочу війни», – сказав він зрештою. «Ми можемо все вирішити мирно. Саме так я й планую», – відповіла я. «Але не за твоїми правилами». Наступні дні були мовчазними, але вже іншими. Ми стали жити як чужі під одним дахом, але я знала, це тимчасово. Вже подані документи, мій юрист працює. Мої дні стали точними, впорядкованими. Я вставала о сьомій, бігала до лісу, варила собі каву, відкривала нову сторінку блокнота і писала план життя без нього. І найголовніше, я більше не чекала. Не чекала повідомлень, дзвінків, його повернення. Я перестала існувати у його ритмі, і вперше за довгий час я почала чути власне серце. Воно билося не в тривозі, а в спокої. Бо свобода починається не з того моменту, коли тебе кидають, а з того, коли ти відмовляєшся жити чужим сценарієм. Він одного разу запитав: «Тобі не шкода всього, що було?» Я подивилась на нього довго і вперше відповіла чесно: «Шкода тільки того, що я витратила стільки часу на тебе, а не на себе». Розлучення було офіційно оформлене через сорок днів, без істерик, без гучних сцен. Ми підписали папери в кабінеті, де пахло дешевою кавою та натертою плиткою. Він тримався спокійно, навіть намагався жартувати з нотаріусом. Але я бачила, це була маска. За нею втома, розгубленість і, можливо, жаль. Та мені вже було байдуже. Я вийшла з будівлі на холодне листопадове повітря і вперше за довгий час вдихнула на повні груди. Без ваги на плечах, без внутрішнього сумніву, я була вільна. Не самотня, саме вільна. У будинку стало більше простору, не фізично, енергетично. Я переставила меблі, винесла все його, кожну сорочку, кожну записку, навіть годинник у ванній, який він колись повісив криво. Я більше не хотіла бачити нічого, що тримало мене в минулому. Інколи він писав, коротко, «Як ти?»
Чи не хочеш поговорити? Може, зустрінемось як друзі?» Я не відповідала. Не з образи, просто не було що сказати. Ми розійшлись не як вороги. Ми розійшлись, бо я більше не була частиною його історії. А він – моєї. Я повернулась до себе. До жінки, яка вміє мріяти. Я записалась на курси дизайну. Колись це було моїм хобі, а тепер могло стати чимось більшим. Я їздила у волонтерські поїздки, допомагала на місцевих екологічних ініціативах. І щоразу, коли мене питали, хто я, я більше не казала «дружина Богдана». Я говорила своє ім'я. Одного дня я випадково побачила їх. Він ішов із тією самою Аліною та її дитиною. Вони здавались відстороненими, ніби кожен був у своєму телефоні. Між ними не було легкості, не було вогню. І я зрозуміла, мене це більше не зачіпає. У моїх очах не було ревнощів, не було жалю, лише тиха вдячність, бо ця зрада змусила мене знайти себе. Вечорами я сиджу у своєму оновленому домі з келихом вина, з улюбленим пледом, слухаю джаз і дивлюсь у вікно, де світло ліхтаря лягає на виноград. Я більше не чекаю на когось. Я є, ця історія не про розлучення, вона про повернення, про відродження, про те, як важливо не боятись побачити правду, бо правда не ламає, вона визволяє. Тепер, коли хтось питає мене, чи боюсь я знову довіряти, я відповідаю – ні, я довіряю собі, і цього достатньо, щоб почати знову. А як би вчинили ви на її місці? Напишіть в коментарях свою думку, нам важливо почути саме вас. Не забудьте підписатися і переглянути інші наші історії, кожна з них зачіпає до глибини душі.